Не знаю, яка це частина, але ми хочемо вам показати також а, вени, на яких їздять наші драйвери. І це не це вже рентовані буси. Це у нас Fluid, Ram, довга база. Він не оснащений полицями та не оснащений ступеньками. Зараз ми покажемо вам трішки. Сьогодні у нас загрузився вже драйвер. Ми виріш- вирішили показати, як е, в загруженому стані це виглядає все все. Тобто, наприклад, у нас є overflow, який вже розклали і підписали. Також, е, як ви бачите, беги. Беги, бачите, ставляться один на одний для того, щоб е, збільшити а, площу, на якій можна розкладати а, посилки. <clears throat> В принципі, отак. А, Що мені тут подобається? Подобається це підли- підлокотник, але із-за того, що він дуже слизький, інколи е, можна було на нього сісти. Це не є зручно. А виходити можна. Я, по- я виходив через водійські, е, водійську двері і доставляв там. Для мене, чесно, це незручно вже. Е, я бачу велику перевагу за електричкою. Тому що навіть якщо я хотів би доставляти посилки, і я, наприклад, ставав на праву частину дороги, і я виходив через бокову двері, то завжди мені треба пригинатися і по- треба випригувати. А на деяких наших бусах е, ми встановили. А, такі ручки, які дуже зручні, щоб можна було хапатися, та е, встановили на рентованих бусах е, спеціальні е, ступеньки. <clears throat> В принципі, що можу показати ще? Цей бус також оснащений. Цей новий бус, він двадцять першого чи двадцять другого року. А, є CarPlay, є, можна підключити сюди телефон, можна карту свою підключити, якщо треба кудись їхати. Музика, а, підігрів сидінь, а, такий клімат-контроль, я не знаю, кондиціонер. В принципі, ніякого контролю немає. Тобто, е, як бачите, ніяких камер немає. В принципі, цей самий е, полюбляємий бус е, в Амазоні для драйверів. Тому, якщо вам цікава робота, пишіть нам, ми вам можемо допомогти з влаштуванням та допоможемо вам з робо- з роботою в штаті Міннесота. Всім привіт! Ой, <laughs> собака!